Отже, батьки мають розуміти, що це дуже серйозне порушення поведінки людини, але постає воно з біології та генетики. І з цього ми маємо дуже важливе бачення того, що треба робити з цим розладом. І найперше, це означає, що треба припинити навчати цих бісових умінь. Тому що тоді ви поводитесь з дитиною, як ступою. О, у нього немає друзів. Я гадаю, він не знає, як поводитися з людьми. Тож я відведу його в найближчий психологічний центр і запишу. На 12 тижневий курс соціальних навичок за 50-100 доларів за сеанс. Чи відправлю його у літній табір соціальних навичок на півострові в Мічігані? Який рекламують у журналі, увага. Так і є. Можливо, це чудовий табір. Я не хотів його принижувати. Я просто кажу, що він нічого не дасть. Ми ж могли б відправити дитину до табора, бо це буде весело. Це покращує якість життя вперед, гарного тобі літа. Але якщо я посилаю тебе в табір, в надії, що ти повернешся людиною з кращими соціальними навичками, я прикро помиляюся. Треба припинити складати вся яйця в кошик тренування навичок. Тому що проблема не в них. Нам треба більше часу приділяти зміні моменту виконання. Момент виконання місце, де ви маєте застосовувати те, що ви знаєте, а ви цього не робите. Єдиний спосіб коригувати розлад виконання це змінити цей момент. це означає, що вся корекція, якщо вона взагалі спрацює, має бути спрямована на момент виконання. Те місце в житті, де ви не застосовуєте того, що знаєте. І якщо втручання направлене не туди, воно марне. Це велике відкриття останнього десятиліття. тільки ті методи працюють які змінюють природні точки середовища, в яких виникають проблеми. І якщо їх не змінити, нічого не зміниться, це нічого не дасть. Ви можете записати дитину на курси, відправити її в літній табір або табір соціальних навичок, спеціальне навчання. можете приходити до мене на психотерапію раз на тиждень. і все, що я щойно назвав, не дасть стабільного ефекту. Ми нікуди не прийдемо, ми навіть не зрушимо з місця. Говард Априков розповідає прекрасну історію про групу навчання соціальних навичок, яку він вів. Одного дня вони пройшли управління гнівом і як ділитися. Він відкриває двері, а у коридорі біля ліфту бійка навколочки. За те, хто буде тиснути кнопку. Гарно покращилося управління гнівом, чи не так? Бачите, у чому справа? Ви займалися знаннями. Давайте я навчу вас, як ділитися і взаємодіяти. І ви займалися не тим. Це не розлад дефіциту інформації. Це розлад дефіциту застосування. Тому вам треба змінити ці моменти застосування. Навіть якщо немає друзів у дворі, у школі точно щось треба зробити. Якщо вам треба робити домашне завдання, треба працювати за кухонним столом, а не у мене в офісі. Нам треба перебудувати спосіб виконання домашнього завдання, щоб допомогти показати, що вони знають. Як я вже казав, таке бачення також примушує дивитися на психофармакологію. Як на форму нейрогенетичної корекції, після всього, що я щойно сказав, ви можете підійти до мене і сказати, мою дитину вчора вигнали зі школи внаслідок поганої поведінки. Будь ласка, сходіть до школи і домовтеся про відновлення, адже він не підзвітний за ті наслідки. Адже ви сказали, що це нейрогенетичний розлад. Тож дозвольте дещо прояснити. Рдух не викликає проблем з наслідками. Проблема в часі. Це відтермінованість наслідків призвела до вашої неповносправності. Це означає, що я зробив би протилежне тому, про що проситься мати треба підвищити вимоги до відповідальності, а не знизити їх. Підвищити частоту, негайність, пильність і невідворотність настання наслідків. Людям з дух треба більше підзвітності, а не її відсутність. Погляд на дух, як виконавчий розлад означає. Що якщо ви стверджуєте відсутність відповідальності, ви робите редух гірше, а не краще. Тому що проблема у відтермінованості наслідків. Всі звичайні наслідки будь-якої важливості наступають пізніше. Що це означає? Нам потрібно використовувати поведінки керівництво, ПК, програми підкріплення, таблиці з зірочками, жетони, катки, наліпки, що завгодно. Для чого вони? Не для того, щоб навчити. Це неправильне розуміння. Вони для того, щоб вприскувати штучні наслідки в середовище. Де звичайні наслідки будуть лише згодом. Аби підвищити відповідальність за себе. Тож ми нічому не навчаємо. Ми доповнюємо дефіцит відповідальності за себе. Поведінковим керівництвом ми не можемо навчити дитину з в нічому. Правда, ми створюємо мотивацію показати те, що вони вміють. Коли підзвітність настає частіше, ви більш відповідальні, і у вас менше дух. Але якщо не зважати на наслідки, ви матимете більше дух. отже, вам треба зрозуміти дві причини, чому ми радимо вам як сім'я зайнятися поведінковим керівництвом? Перше, це інструкції. Тому ми навчаємо сім'ї дітей з аутизмом чи розумовою відсталістю ПЕКА, щоб вони навчили своїх дітей речам, які вони не вміють. Але друга причина, з якої варто займатися ПК, не про інструкції. Вона про мотивацію, щоб заповнити дефіцит мотивації, який виникає при рдух. Але якщо ви почали ПК для мотивації, ви не можете припинити. Тому що тоді ви втратите мотивацію дитини. Якщо ви займаєтесь поведінковим керівництвом для інструкцій, ви зможете його покинути. Тому що якщо ви відпрацювали навичку, дитина її застосовує і більше не потребує корекції. Бачите контраст більшість батьків і майже всі вчителі, з якими я маю справу. Вірять, що цінність ПК в інструкціях. І ніби тому ми це робимо приду. І тому, коли ви йдете до школи і кажете вчителю впровадити систему підкріплення. Перше, що він запитає, як довго треба це робити, коли дитина засвоїть програму. Моя відповідь ніколи. Поки дитина у вашому класі, вам треба влаштувати штучні наслідки для заміни відтермінованих. І якщо цього не робити, дитина не буде працювати. Подумайте про системи жетонів і таблиць з зірочками і всі змінювачі поведінки. Як про пандус перед цією будівлею, Ця рампа існує для того, щоб люди з фізичною неповносправністю були менш обмежені у пересуванні, щоб вони могли потрапити в будівлю. На своїх візках чи інших пристроях, які вони використовують. Але чи скажете ви цій людині після 30 днів? Як вона успішно потрапляла до будівлі за допомогою пандуса? Ну, ви вже зрозуміли. Ви знаєте кінці куречення. Так. Можна вже прибирати пандус. Чи людина засвоїла пандус? Звісно, ні. Пандус не для навчання. Пандус, це протез. А сенс штучного протезу у зменшенні наслідків неповносправності від вашого розладу. Він нічому вас не навчає. Ніяка кількість користування пандусом не прибере пандус. І ніяка кількість пека не прибере потреби в пека. Ці люди завжди матимуть потребу у більш частих наслідках своїх дій, ніж інші люди для роботи на тому ж рівні. Така особливість рдух що ще ми з'ясували про дух, якщо вся корекція направлена на цей момент виконання? В цьому моменті виконання ми створюємо протез, протезоване середовище для зменшення обмежень неповносправності. Це означає, що доглядачі найбільш важливі люди програми корекції. Батьки та вчителі тут потрібне співчуття до неповносправної людини. І готовність впровадити ці рекомендації з протезування це серцевина будь-якого успішного втручання, і відсутність цього співчуття. не замінити ніякою кількістю професійних знань та навичок. Вам треба зробити цих людей зацікавленими особами. Вам потрібно, щоб вони вклалися в це. Якщо не вдасться, у вас проблема. тоді не важливо, наскільки ви гарний лікар. Найкраще розглядати дух, як я сказав би сім'ям, що прийшли на консультацію. Як ми розглядаємо діабет, системне хронічне захворювання, і наша мета тримати його під контролем, щоб добитися зменшення симптомів. мета цього, уникнути вторинної шкоди. Ми не лікуємо діабет, щоб вилікувати. Ми лікуємо, щоб запобігти тому, що буде з вами, якщо ви не контролюєте його, тому що ви осліпнете. І ваш серцевий ем'я затрохується, і ви матимете ризик наглої смерті. І у вас буде гангрена. І вам можуть врешті-решт ампутувати пальці і кінцівки, якщо не контролювати рівень інсуліну. Ось чому ми намагаємося запобігти. Але ніяке лікування діабету не призначено для того, щоб його позбутися. І я гадаю, це гарна аналогія дух. Я вважаю, ми лікуємо дух для того, щоб запобігти вторинній шкоді, про яку я зараз розповім. Ми не намагаємося позбутися. РДУХ. Ми лікуємо його, щоб ви не зустрілися з його більш грізними наслідками.